Агресія в шкільному середовищі – це поширене явище, яке може мати різні форми та прояви. Ефективна робота з агресивними дітьми вимагає розуміння її типів, вікових особливостей прояву, розробки індивідуальних стратегій та тілесної співпраці усіх учасників освітнього процесу. В цьому відео ми зосередимось на довгостроковому веденні учнів, профілактиці та створенні підтримуючого середовища. Агресія в дітей і підлітків може набирати різні форми, і її складно зводити до простої поведінки, що заважає. Розрізняємо кілька основних типів. Міжособистісна агресія, фізичні конфлікти, штовхання, удари. Частіше в молодшому шкільному віці. Вербальна агресія, образи, крики, нецензурна лексика, публічне приниження, часто в підліткових групах. Пасивна агресія, ігнорування, саботаж навчання, демонстративне невиконання інструкцій може бути ознакою глибокої образи чи безпорадності. Демонстративна агресія, гіперемоційні сцени, перевертання парт, демонстративні спалахи, як спроба привернути увагу чи заявити про межу. Ці форми можуть комбінуватися і переходити одна в іншу, залежно від контексту, віку і досвіду дитини. Агресія може проявлятися не тільки у бійці, а й у створенні тиші. Прояви агресії в різному віці, від молодшого шкільного віку до підлітків. Агресія завжди має вікові особливості. Важливо не оцінювати її по-дорослому, а розуміти, звідки вона походить. Молодша школа 6-10 років. У класі це може бути фізичне зіткнення, штовхання, бійки, вербальні образи, істерика, плач, небажання ділитися, демонстративна непокора вчителю. Поза класом конфлікти на ігровому майданчику, спроби домінувати, скарги на інших дітей, пасивна агресія може виражатися в ігноруванні правил гри. Особливості. Агресія часто імпульсивна. Діти ще погано контролюють емоції. Середня школа 11-14 років. У класі більше складна вербальна агресія, сарказм, чутки, булінг. Пасивна агресія, ігнорування, демонстративна незацікавленість. Демонстративна непокора, прояви крутості поза класом, участь у булінгу, фізичному або психологічному, групові конфлікти, вандалізм, агресія в соціальних мережах, кібербулінг, іноді пошук конфліктних ситуацій. Особливості: прагнення до самоствердження, пошук свого місця в групі, вплив гормональних змін, іноді експериментування з агресивною поведінкою. Старша школа 15-18 років. У класі ізольовані випадки фізичної агресії, як правило, у відповідь на провокації, домінування вербальної агресії, сварки, дискусії з елементами агресії, демонстративна зневага до авторитету, цинізм. Поза класом Більш усвідомлена агресія пов'язана з відстоюванням своїх прав, участь у конфліктах через соціальні мережі, іноді прояви деструктивної поведінки, графіті, дрібне хуліганство. Особливості – здатність до усвідомленого контролю, але також можливі прояви агресії як вираження протесту проти правил або норм, вплив підліткових субкультур. Також важливо враховувати, що в умовах війни, евакуації, втрат навіть нетипова для віку агресія може бути реакцією на травму. Агресія – сигнал, що дитина перевантажена. Побудова індивідуального плану підтримки – допомога, а не покарання. Після виявлення агресивної поведінки психолог не має діяти як караючий орган. Завдання – зрозуміти функцію агресії, допомогти дитині знайти інші способи взаємодії. Індивідуальний план підтримки включає мета, яку потребу дитина намагається задовольнити, увага, безпека, контроль. Стратегії, які дії замість агресії можна пропонувати: дихання, ритуали, фізична активність. Психолог хоч і має певний інструментарій, але розробляє певну стратегію з кожною дитиною окремо, опрацьовуючи кожну нову навичку в кабінеті. І обов'язково в цьому випадку формуємо супровід дитини, щоб розуміти, які нові стратегії для неї є дієвими, а які потребують змін. Умови безпеки. Що має бути зроблено у випадку загострення? Бажано проговорити з дитиною в кабінеті психолога правила поведінки на уроці, а під час індивідуальних зустрічей виявляти складнощі, які трапляються, знаходити нові варіанти вирішення ситуації. І також важливо хвалити дитину за те, що в неї виходить. Участь батьків, партнерство, а не скарги. З батьками також можна будувати спільні плани, взаємодію. Інколи батьків необхідно вчити тим навичкам, які будуть допомагати дитині справлятися з викликами, які перед нею на даний момент стоять. Особливу увагу слід приділяти розмежуванню, що є допомогою, а що дисципліною. Дисципліна – це про зовнішні рамки, підтримка про внутрішню стабілізацію. Не карати, а змінювати умови дії. Агресивна дитина не завжди в полі зору психолога. Часто саме вчитель перший фіксує зміну поведінки. Але якщо вчитель сприймає це як атака на себе, ситуація загострюється. Роль психолога – пояснити педагогам можливі причини агресії, допомогти побудувати не емоційну, а стратегічну реакцію, не виключення з класу, а спостереження, адаптація, перерви, координувати дії в команді, щоб адміністрація, класний керівник, психолог говорили одним голосом. У випадках серйозної загрози створюється індивідуальний план безпеки, окрема парта, супровід Т'ютера тощо. Координація дорослих – найкраща профілактика зривів. Контакт з батьками. Як не звинувачувати, а залучати. У роботі з агресивними дітьми найчутливіше взаємодія з батьками. Замість «ваша дитина поводиться неадекватно» потрібно будувати партнерську розмову. Ми помічаємо, що дитина зараз вразлива. Конкретні приклади. На уроці дитина вдарила однокласника, ми хочемо розібратися, чому це сталося і допомогти в цій ситуації, щоб вона більше не повторювалася. Відкритість до їх версії. Батьки можуть мати іншу інформацію, переживання, проблеми вдома. Нам важливо їх почути, враховувати умови, в яких знаходиться дитина поза школою, і розробити спільний план з батьками щодо її підтримки. Залучення до плану підтримки. Що ви робите вдома, що допомагає дитині заспокоїтись? Запитайте, як батьки самі справляються. Ніколи не забуваємо, що стабільний дорослий – стабільна дитина. Часто потрібно провести психоедукацію батькам щодо їх піклування про власний стан, щоб допомогти дитині. І про це ми поговоримо в інших відео. Важливо не нав'язувати, не атакувати, не ставити під сумнів їхню компетенцію. Замість «ви маєте щось зробити», давайте подумаємо разом, що допоможе. Мета – побудувати партнерські стосунки, у яких батьки відчувають себе не об'єктом критики, а джерелом підтримки та активними учасниками змін. Батьки – союзники, не обвинувачені. Агресія в учнів – це не прояв виховання, а індикатор емоційного перевантаження, порушення саморегуляції, потреби в захисті. Шкільний психолог має бачити за поведінкою історію і допомагати будувати альтернативні шляхи вираження напруги через індивідуальні плани, командну співпрацю, спокійну фіксацію та етичну взаємодію з усіма учасниками освітнього процесу. Агресія перестає бути кризою і стає приводом для глибокої підтримки. Ефективна робота в цьому напрямку допомагає дітям розвивати навички емоційної регуляції, мирного вирішення конфліктів та соціальної взаємодії, формуючи відповідальних та успішних особистостей. Це інвестиція в здорове майбутнє як окремих учнів, так і шкільної спільноти загалом.